Вітаю вас! Енергетичне наповнення вашого сьогодення. Енергетичне наповнення вашого сьогодення. Так, зараз усе-все-все поясню, розкажу. Так. І так. Отож, розпочинає у нас все енергія руни Ансус, яка каже, що сьогодні у вас можуть бути якісь надходження нових знань, нової інформації, сприятливе спілкування, яке принесе певні результати, плоди в майбутньому, а можливо вже навіть сьогодні якісь плоди вашої співпраці з кимось ви відчуєте. Так, руна Беркана у нас ось так вийшла. Це перевернута її позиція, що означає, що десь жіночі енергії в дисбалансі перебувають у вашому організмі, навіть якщо ви чоловік, ще раз повторюю, десь втратили свою ніжність і так далі. Тобто є ж завжди в нас поєднання жіночого та чоловічого в кожному з організмів. Так, якщо ви жінка, то теж у вас більше зараз чоловічі енергії взяли верх у вашій сутності, що взагалі є дисбалансом в організмі. Так, Райдо говорить про те, що якщо ви запланували якусь поїздку, вона або не відбудеться, або десь якісь можуть бути проблеми в цій поїздці, якщо це суто про поїздку, якщо це не тільки про саму поїздку, а взагалі за курс, який ви взяли на життя, то от саме сьогодні щось десь піде не так, нібито зіб'єтеся з курсу свого, який ви намітили для руху вперед по життю. Атілія – це завжди про сімейні цінності. Сімейні цінності сьогодні виходять на перший план. Так, і дві складних руни – Хагалас і Ейваз посерединці. Це трансформативні руни, які говорять про те, що сьогодні, можливо, вам десь буде й складно, ситуація може десь в чомусь, в якійсь сфері загостритися, десь щось буде руйнуватися, будьте готові до того, але ви захищені, вищі сили вас оберігають навіть в таких складних процесах, і ви їх пройдете достойно. Ось що сьогодні вам хотіли розповісти руни, ось яке енергетичне наповнення протягом дня чекає на вас. Будьте готові до якогось сприятливого спілкування, і з цього прийде якийсь результат. Це важливо. Ну і також зверніть увагу на всі інші аспекти, що тут зазначалися.